Так, зразу предупреждаю. У мене йдуть ремонтні роботи. Зараз скажуть: от в такому срачу, як так можна їсти з такої посуди на такому столу. Да. Сама в шоці. Коли воно все це закінчиться, я не знаю. Коли вже хтось прийде на вари їсти і скажуть: ось, на, сідай, їж. <laughs> Може ж доросту до того уровня, що в Ютубі, що буду нанімати <laughs> домробітницю. <laughs> Поварку тут в мене будуть шех, шеф-повари працювати. А я тільки сидітиму, а так чухатиму і буду цей командувати. <laughs> Скажіть, смішно. Оце придумала. Ой, щось має цей. Губи наїскосок ідуть. Треба досточку нову купити. Зараз скажуть: от в такому срачу, як так можна їсти з такої посуди на такому столу. Да. Хай їдять. Я жартую. У мене все тут е, стерильно, так що не зважайте. Ладно. Це я просто наляпала яйцями та й все. І шкарлупа, он дитина почистила, шкарлупа лежить, допомогла. Спічки, я не знаю, чого вони тут лежать, ці спічки. Далі, що нам треба? Нам треба, е, мабуть, морковку почистити. Взяти мисочку, бо мені цей срач теж не подобається. Якщо що. Ой, гур-гур стара з печі поламала собі плечі. І все сюди чистити. Зробіть там холодного борщу і олів'є. Ще нажарила кабаків. І цих. А на солодке буде е, у мене ця. Ем, це на биточки вафлі, короче, перемазані згущенкою. Ну, таке добреньке. Чайку, чайку поп'ють, бо в нас сьогодні на дворі дощ, холодно, і вчора холодно було. Я там одного пописника все споминаю, що казав, літо буде в кожухах чи в шубах. Це ви були праві. Всім смачного.